Відео-квест до Дня міста влаштували у Хмільнику. 2 тижні команди з п'яти учасників створювали відеоролики з локацій, відзнятих у своєму місті. Це Палац Ксідо, Костел Пресвятої Трійці, музей «Черевичок», вежа, річка Південний Буг та Хмельницька обласна фізіотерапевтична лікарня. З нами на зв'язку Діана Сороколіта, художній керівник комунального закладу «Будинок культури» Хмельницької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про сам відеоквест, що вимагалось від учасників.
Ну, до Дня міста Хмільника ми з колегами придумали таку для молоді цікаву інформаційно-туристичний відеоролик, щоб діти хотіли б дізнатися, як діти бачать наші візитівки, кращі візитівки нашого міста. Для них було дано завдання відзняти відеоролик, коротенький відеоролик про дані локації, які вони обирали під час жеребкування. Ну, і от кожна команда отримала свою локацію, підійшла до цього креативно, і діти справились з завданням, і ролики побачили наші хмельничани.
Як оціните результати учасників, який ролик, можливо, запам'ятався найбільше?
Кожен ролик по-своєму був дуже цікавий, тому що у дітей своє бачення, у дорослих своє бачення даного міста. Вони підійшли до цього креативно. Ми їм попередньо ще провели такий невеличкий майстер-клас з нашим краєзнавцем. От, що більше, саме більше, це про палац і про черевичок. Нашій команді саме більше сподобалось про музей черевичок, бо там дійсно є про що показати, є про що розказати, дуже багато експонатів. Ну, мені здається, що кожне відео нам сподобалось. Кожна команда підійшла до цього дійсно цікаво та креативно.
Чи проводилось раніше щось подібне, чи це таке вперше?
Ні, це вперше. Нам хотілося з колегами побачити, як діти сприймають наше місто, яким вони його бачать.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Діана Сороколіта, художній керівник комунального закладу «Будинок культури» Хмельницької міської ради.